Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Так сталося, що Денис виховував Ірину сам. Дружина їх покинула, коли доньці не було й 2 років. З того часу він був для дівчинки і мамою, і татом. Після зради дружини Денис намагався знайти жінку не лише для себе. Хотів, аби Іринці теж дісталося хоча б трохи жіночого тепла. Та все якось не складалося. Одна не ладнала з дитиною, інша дратувалася через дрібниці. Зрештою, він махнув рукою. Навіщо йому така, що не приймає його доньку? І вони з Іринкою жили удвох. І, здавалось, непогано. Та все змінилось, коли в її житті з'явився Антон. Денис не розумів вибору доньки. Хлопець йому відразу не сподобався. Занадто самовпевнений, занадто хитрий у погляді. Але перечити не став. Доросла вже, сама вирішить. Віддав Ірину за нього, ще й допоміг фінансово. Антон мріяв про власну справу, і Денис не пошкодував грошей, аби підтримати молодих. Та душа так і не заспокоїлася. Щось у ньому було не те, ненадійний. І ось тепер донька жила сама у містечку. Антон знову поїхав у відрядження. Денис не витримав і набрав її номер. «Доню, може, приїзди до мене?» Голос його був теплий, лагідний. «Розпалимо багаття, шашлики зробимо, картоплі напечемо. Як ти там одна?» «Тату, та все гаразд», усміхнулася Ірина, поправляючи пасмо волосся. «Просто гуляю містом, по магазинах пройдуся. Може, щось собі куплю?» «Іро, може, все ж передумаєш?» У слухавці долунав знайомий хриплуватий голос. «Твій Антон знову у відрядженні, а ти сама. Приїзди до мене, знайдемо чим зайнятися». «Тату, тобі не мене треба кликати», засміялася Ірина. «Тобі вже час своє життя влаштовувати. Ти ж у мене ще парубок». І справді, Денисові було лише 42. Молодий, міцний, привабливий. Ще міг і дітей мати, і кохання зустріти. «Добре, тату, я обов'язково скоро приїду», пообіцяла донька. «Але не цього разу. У мене зустріч з Марійкою, потім ще свої плани». «Ну добре, коли плани, та ще й з Марійкою», розсміявся Денис. «Гаразд, доню, тільки телефонуй, не забувай мене. І Марічці привіт передавай». «Обов'язково», усміхнулася Ірина і вимкнула телефон. Ще кілька секунд стояла з усмішкою на устах, як завжди після розмови з татом. А Денис, поклавши слухавку, теж усміхнувся. Згадалася Марійка. Дівчинка старша за Ірину. Познайомилися вони ще в університеті. Тоді Іринка тільки вступила, а Марійка вже закінчувала навчання. Відтоді їхня дружба не згасала.
Подруга часом приїздила з донькою до Дениса. Весела, щира, енергійна. Не дівчина, а справжній вогонь. От тільки Антону, чоловікові Ірини, Денис ніколи привітів не передавав і уникав розмов. Ірина це помічала і вважала, що батько ставиться до її чоловіка упереджено. Одного разу вона все ж наважилася на відверту розмову. «Тату, ти несправедливий до Антона», – тихо сказала вона, спостерігаючи, як він мовчки знімає окуляри і кладе їх на стіл. «Іра», – зітхнув Денис, – «я за своє життя бачив багато людей, і таких, як твій чоловік, теж. Нічого доброго від них не чекаю. Якщо помиляюся, визнаю, але поки що не бачу причин змінювати свою думку». Ірина тоді опустила очі, вона знала, сперечатися марно. Її тато завжди говорив спокійно, але його слова залишали слід, мов камінь на серці. Марійка зустріла Ірину біля кав'ярні, так як завжди, з теплими обіймами, сміхом і щирим вигуком. «Нарешті, хоч побачу тебе живцем, а не лише на відеозв'язку». «Не перебільшуй», – засміялася Ірина. «Ми ж бачилися влітку». «Улітку?» – театрально зітхнула Марійка. «Уже жовтень, між іншим, і поки твій чоловік у відрядженні, я маю шанс тебе викрасти на цілий день». Ірина безпорадно розвела руками. «Не драматизуй». «Я? Та ні», – хитро всміхнулася подруга. «Просто коли Антон поруч, ти вся для нього. І навіть зателефонувати складно. Усе боїшся, що не так подивиться». «Марійко, годі», – спробувала перевести в жарт Ірина. «Антон працює, я вдома. Це нормально». «Нормально?» – перепитала здивована Марійка. «По-перше, ти теж могла б працювати, але твій милий не хоче, щоб ти ставала самостійною. А тобі ж треба набиратися досвіду, щоб не сидіти вдома без діла. А по-друге, якби не твій тато, який дав йому гроші на бізнес, невідомо, чи був би в нього той офіс і машина». Ірина скептично всміхнулася. «Ти зараз цитуєш мого батька, бо він правий», – не стрималася Марійка. «І знаєш, чому ми з ним так одностайні? Бо нам не байдуже, подруго». Ірина на мить замовкла. Вона знала, друзі можуть говорити різко, але від щирого серця. Їй просто не хотілося вірити, що дві найближчі людини бачать її чоловіка зовсім не так, як вона. Та й справді, чому вони насторожені? Що відчувають, чого не помічає вона? «Марійко», – лагідно сказала Ірина, – «ми стільки не бачилися. І що? Зустрілися, щоб цілий день обговорювати мого чоловіка?
Та ні, звісно, ні, відмахнулася подруга і махнула рукою офіціанту. Давай краще замовимо шампанського. Ми ж не кожного дня маємо привід. Вони засиділися майже до вечора, говорили про все, від студентських витівок до планів на майбутнє. Сміялися так, що офіціант уже кілька разів натякав, що заклад скоро зачиняється. 7 година, вигукнула Марійка, глянувши на телефон. Ого, як час летить. Треба бігти, справи. Вони міцно обійнялися на прощання. Іро, ти тільки не зникай, добре? Сказала Марійка тихіше. Я навіть не знаю, коли тобі телефонувати, коли твій вдома. Він же вічно невдоволений, коли ти з кимось говориш. Ірина зітхнула. Це була правда. Антон не любив, коли вона виходила, коли затримувалася, коли сміялася без нього. Усе в її житті мало крутитися навколо нього. Ніби без нього не існує навіть повітря. Ірина часто переконувала себе, що це просто турбота, просто любов. Коли Марійка зникла за рогом, Ірина ще довго стояла біля кав'ярні. Осіннє повітря було свіже, прохолодне, а в голові лунали її слова. Бо нам не байдуже. Ось чого мені не вистачає, подумала Ірина. Легкості. Вона вміє жити, як хоче. Додому поспішати не хотілося. Вечір видався напрочуд теплим, і вона вирішила пройтися через парк. Колись у студентські роки саме тут вона проводила вечори. Сиділа з конспектами, мріяла, закохувалась і навіть плакала після свого першого розчарування. Тепер же не мала навіть часу зупинитися і просто подихати. Ірина купила собі морозиво, присіла на лавку і замріяно дивилася, як жовте листя кружляє в повітрі. І саме в цю мить помітила в траві щось блискуче. Гаманець. Жіночий, невеликий, червоний з блискучою застібкою. Вона озирнулася, довкола майже нікого, лише літня пара неквапно йшла алеєю, а десь удалині сміялася молодь. Ірина підняла гаманець, відкрила, всередині були гроші, банківські картки, кілька квитанцій і одна з адресою, і зовсім неподалік. Може, людина вже шукає його? Може, це її останні гроші? Майнула думка. Ірина не вагалася, вона підвелася і рішуче рушила в той бік. Через 15 хвилин стояла біля потрібного будинку. Двері під'їзду були відчинені, підперті цеглою. Поруч вантажівка з меблями. Схоже, хтось переїжджав. Вона піднялася на другий поверх і натиснула кнопку дзвінка. Зсередини долунав чоловічий голос.
Проходьте, зараз віддам гроші. Ірина застигла, не дихаючи. Голос був до болю знайомий. Коли двері відчинилися, вона побачила його, Антона. Він не одразу глянув на неї, рився в кишенях куртки, що висіла біля входу. Тієї самої куртки, яку вона сама колись йому купувала. Коханий, хто там? Долинуло з ванної кімнати жіночим голосом. Ірина відчула, як щось важке опускається всередині грудей, а він стояв лише в рушнику, розгублений, зі своїм гаманцем у руках. Кицю, це, мабуть, замовлення принесли, сказав він і нарешті підняв очі. Вона дивилася на нього, мовчки, нерухомо. І, здається, вперше за довгий час не відчула ні болю, ні сліз, тільки холод і порожнечу. Смішно, звісно, виглядав. Рушник, як набедрена пов'язка, гаманець у руці і вираз його обличчя. Привіт, Антоне, як відрядження? Сухо промовила Ірина. Іринко, послухай, я все поясню. Ні, не треба. Ти й сам бачиш, що мені пояснення не потрібні. З ванної кімнати вийшла зовсім молода дівчина. Вона підійшла до Антона і повисла на ньому. Котусику, що трапилось? Де моє замовлення? Антон змахнув їй руку. Відчепись. Він зробив крок до дружини. Іро, я не винен. Чесно кажу, я й сам не знаю, як так вийшло. Ірина повільно усміхнулася, обережно поклала гаманець на столик. Знайшла його в парку і вирішила повернути власниці, сухо мовила вона. Потім обернулася і вийшла з квартири. Антон кинувся навздогін. Іро, чекай, я все поясню. Молода жінка окинула його поглядом. Антоне, ну куди ти в такому вигляді? Інструмент свій застудиш. Повернися, на тебе там кицька чекає. Ірина повільно спустилася сходами. Важкі двері під'їзду гримнули, ніби дзвін на згадку про сімейне життя. Вона брела вулицею, дійшла до парку і без сил опустилася на лавку. Дістала телефон. Іринко, що в тебе з голосом? Тривожилася Марійка. Я знайшла гаманець, хотіла повернути власниці. Пішла в квартиру, а там Антон, у рушнику. І вона. У слухавці на секунду запанувала тиша. Потім Марія різко, так як вона вміє, закричала. Ти де? Де ти зараз? В парку, на нашому місці.
Сиди на лавці, чуєш? Сиди і навіть не вставай, я зараз приїду. А як же твої справи? Та ну їх. Марійко, Марійко, мені так погано. Ірина сховала телефон і нарешті розплакалася. Через 10 хвилин з'явилася Марійка. Поруч ішов чоловік. Ірина здивувалася. Вона й не знала, що у подруги хтось є. Після колишнього Марія не хотіла про це говорити. Подруги обійнялися. «Давай поїдемо додому», – запропонувала Марія. «Ні, не хочу додому. А куди ти хочеш?» «Я до тата». Марія серйозно мовила. «Іро, ти ж розумієш, якщо Денис дізнається, шляху назад не буде. Мені він не потрібний». Ірина сказала це так спокійно, хоча всередині ще вирувала буря емоцій. Марія звернулася до чоловіка. «Змінюємо маршрут, їдемо в село». Він усміхнувся і кивнув. Ірина намагалася триматися і не показувала емоцій. Ще не вистачало сльози лити перед чужими. Вона їхала мовчки. Машина була зручною, і Ірина навіть подумала, що на такому таксі раніше не їздила. А батько, здавалося, відчував, чекав на них. Як тільки вони в'їхали в село, Ірина відразу помітила Дениса. Він стояв біля воріт. А раніше він завжди був зайнятий і ніколи не стояв без діла. Денис уважно дивився на машину. Ірина вийшла з авто і кинулася батькові на шию. Той обійняв її і подивився на Марійку. «Антон зрадив», – голосно випалила вона. Денис змінився в обличчі. Хтось посмів образити його доньку, його єдину дівчинку. Ірина відчула, як той спохмурів. «Тату, нічого не треба, будь ласка. Хай живе, не чіпай його. Я не хочу, щоб ти бруднив свої руки». Денис зітхнув, подивився на чоловіка, який їх привіз. «Скільки я вам винен?» «Нічого», – відповів той. Денис насупився. «Вперше бачу таксиста, який не бере гроші. Та я не таксист. Просто їхав із офісу, заїхав у торговий центр, а тут на мене налетіла, як тепер зрозумів, Марійка. Було простіше підвести її, ніж пояснювати, що до таксі я не маю стосунку». Настала тиша. Потім Марія тихо засміялася, а Ірина і собі усміхнулася за нею. Батько простягнув руку. «Сергію, радий знайомству». Вони знову засміялися. І Ліза несподівано запросила всіх на чай. «Заходьте до тата, у нього чудовий чай, такого точно в місті не купиш». Денис теж додав. «І справді, ви вже якось з нами пов'язані, тож заходьте, відпочинете». Сергій виявився саме тим чоловіком, який відразу влився в цю сім'ю. Вони проговорили до самої ночі.
Сергію, поїдеш завтра вранці? Рішуче запитав Денис. Та в мене взагалі вільний графік. Залишуся з задоволенням. У вас тут так чудово. Ірина зраділа та потім зупинила себе. Їй щойно зрадив чоловік. Вона мала б плакати, але плакати зовсім не хотілося. Навпаки, наче позбулася зайвого тягаря. Вранці їх розбудив Антон. Він мав вигляд не дуже. Дивився на дружину почервонілими очима і мовчав. Денис сказав йому сухо: Антоне, ти зараз стоїш на двох своїх ногах лише тільки з однієї причини. Тому що наважився приїхати сюди, хоча знав, що тебе не чекають. Я нічого тобі не казатиму. Подивлюсь, що вирішить донька, а потім поговоримо. Ірині на мить навіть стало шкода чоловіка. Він здригнувся, але вона впевнено мовила: Даремно приїхав, все скінчено, і ми навіть це обговорювати не будемо. Ірина розвернулася і пішла в кімнату. Сергій проводжав її поглядом. Фірму Антон віддав сам. Можливо, совість підказала. Хоча в Ірини були сумніви, чи не допоміг йому ще хтось. Через 3 місяці після розлучення Ірина і Сергій приїхали в село повідомити, що одружуються. Тату, ти, мабуть, все й так зрозумів. Денис усміхнувся. Зрозумів, але Сергію тебе віддам без вагань. Він хороша людина. Доню, іще. Так, тату. Доню, тут така справа. Вже який тиждень не знаю, як тобі сказати. У цей момент з кімнати вийшла Марійка і почервоніла. Вона підійшла і пригорнулася до тата. Я за вас щаслива, усміхнулася Ірина і обійняла їх обох. Вона щиро раділа за подругу. І не така вже там між ними різниця у віці. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.